Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: що від вас приховує загаданий чоловік? Його секрет. Не просто секрет взагалі, а секрет саме від вас. Три варіанти. Що приховує загаданий чоловік від одиничок? Що приховує загаданий чоловік від одиничок? Що приховує загаданий чоловік від двічок? І що приховує загаданий чоловік від трієчок? Перший, другий, третій. Обирайте. Перший, другий, третій. Якщо вам потрібно більше часу, прошу ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю. Давайте з вами подивимося, що приховує від вас загаданий чоловік. Колісниця, те, що він дорогу збирається. А ну що це може бути? Це те, що він дорогу до одинички збирається, чи до іншої жінки? До вас. <clears throat> Ця людина, котру ви загадали, він реально хоче до вас приїхати, прийти. Якщо ви з ним живете під одним дахом, то він планує якусь таку поїздку-сюрприз для вас, якесь приємне для вас місце, можливо, те, що ви йому натякали або просили, або ще щось таке. Тут хороший варіант. Він реально від вас приховує те, що він хоче вам зробити приємний сюрприз, який пов'язаний з дорогою. Або, можливо, навіть переїздом. Можливо, він вам хоче запропонувати з'їхатись разом і жити під одним дахом, наприклад, якщо ви лише зустрічаєтесь. А якщо ви вже живете разом, то, можливо, він вам хоче запропонувати зробити, ну, або ремонт в квартирі, або щось таке. І це саме сюрприз. Угу, 10 келихів тут пов'язано з сімейним гніздом. Тут пов'язано з тим, що стосується вашої пари, і він хоче вам зробити приємний сюрприз.
Є ще щось, що можна сказати? Ні, дівчата, це все. Це був такий короткий перший варіант, але він хороший. Це саме головне, дівчата. І так, двієчки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте подивимось вас, який секрет від вас приховує загаданий чоловік. Зірка. Ще один варіант, який про збуття мрії якоїсь. Він вам хоче зробити приємний подарунок. Наприклад, якщо ви колекціонуєте вініл, то він вам хоче подарувати таку платівку, якої у вас немає, про яку ви давно, давно мріяли. А можливо, якщо ви там, допустимо, колекціонуєте фарфорові фігурки, марки, ще щось, вінтажні книжки, наприклад, або вінтажні речі інші, помімо книжок, то він вам хоче зробити подарунок, який буде от перлиною вашої колекції. Тут однозначно секрет, який скоро розкриється, і ви дізнаєтесь, що він вам зробив приємний подарунок. Якось так. Ще є ще щось, що можна сказати? Ні, дівчата, я вже все сказала. Ще один приємний секрет, який ви скоро дізнаєтесь від нього особисто, він вам зробить приємний подарунок. Можливо, це пов'язано також з поїздкою, тому що зірка це інколи вказує на дорогу, на дальній відстані. Можливо, він вас повезе кудись приємне для вас місце, що ви давно вже його просили, або натякали, або ще щось. Хороший варіант, хороший. Добре, двієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення. І так, трієчки, я вас вітаю. Давайте подивимось, що ж від вас приховує ваш загаданий чоловік. Знову якийсь подарунок, але якийсь маленький подарунок, наприклад, браслет на руку, браслет на ногу, колечко, але не на заручене, а звичайне колечко, сережки, намисто. Тут я бачу якусь ювелірку, що він вам хоче подарувати. Можливо, те, що ви його просили. Від вас він нічого не приховує, лише якийсь милий сюрприз, який скоро ви дізнаєтесь самі. Що це за сюрприз? Давайте подивимось. Угу. Рицарь жезлів. Кавалер жезлів. Кабальєро.
Ще одна карта, котра говорить про дорогу. Можливо, він вам хоче запропонувати переїзд до нього, можливо, він вам хоче запропонувати якусь поїздку. Одним словом, він вам хоче робити приємно і чекайте від нього подарунків, дівчата, бо це дуже скоро буде, да. Також це може бути, якщо вона, допустимо, меломанка, ну, меломани бувають різні, хтось любить класичну музику, хтось рок-н-рол, хтось джаз і ще щось. Він вам може подарувати квиток на концерт вашого улюбленого виконавця, виконавиці, групи, або концерт класичної музики, наприклад, або зводити вас в такий заклад, де, допустимо, жива музика. От якось так, дівчата. Так що буде тусе. Такий був третій варіант. Я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До побачення, дівчата.